Подільська панорама в ефірі нашого каналу. Вітаємо вас в студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні в випуску про таке.
Доленосний референдум. двадцять років тому українці сказали «так» незалежній Україні. Скажемо СНІДу ні. першого грудня світ згадує полеглих від страшної недуги. Швидше, сильніше і вище. В Хмельницькому відкрили сектор стрибків у висоту.
Рівно двадцять років тому українці довели, що хочуть жити в незалежній державі. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся референдум, який відкрив нову сторінку в історії України. З майже тридцяти двох мільйонів громадян, які мали право голосу, понад двадцять вісім мільйонів віддали його за суверенність держави. В той самий день відбулись і перші вибори першого президента незалежної України. Тоді більшість населення підтримали Леоніда Кравчука, який обіймав крісло глави держави з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Про події двадцятирічної давності сьогодні згадували в обласному центрі. Пропонуємо згадати і вам.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стала незалежною. У цей день Верховна Рада прийняла відповідний акт. Втім, історія знає немало випадків, коли депутати наступних скликань закони попередніх змінюють або ж взагалі скасовують. Щоб ніхто не зазіхав на незалежність держави, обранці вирішили дати слово єдиному джерелу влади в Україні – народу, рішення якого змінити не можна. Референдум призначили на перше грудня. Ліна Костенко тоді сказала, що люди йдуть не на виборчі дільниці, а йдуть творити історію.
Це була атмосфера загального піднесення, піднесення серед населення. Нарешті то ми дождалися, що зможемо створити свою державу. Будете мати, будемо мати свій уряд.
На референдум тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було винесено одне єдине запитання – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? У голосуванні взяли участь майже тридцять два мільйони українців. дев'яносто відсотків з них сказали «так» суверенній державі Україна.
Я дуже щасливий, що е, так сталося в той період. Можна сказати, нам незалежність з неба впала, бо, так би мовити, вона мирним шляхом прийшла до нас.
На Хмельниччині за незалежність України проголосували майже всі жителі. Це було свідченням єдності громади, кажуть посадовці.
Більше дев'яноста п'яти відсотків жителів Хмельниччини, які першого грудня дев'яносто першого року прийшли на виборчі дільниці, підтвердили акт проголошення незалежності України.
Була висловлена єдина воля всього українського народу, як вже говорилося, незалежно від е, національностей.
Визнавати незалежність України одразу після двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року світ не поспішав. Після першого грудня вже наступного дня суверенну українську державу визнала Польща та Канада. Днем пізніше ще сорок країн світу. Через тиждень після референдуму в Україні остаточно розпався Радянський Союз. перше грудня має стати національним святом, вважає нинішня влада, бо його відзначають всі, незалежно від політичних чи географічних уподобань. Всі, хто хотів бачити Україну вільною, тепер має подумати, як зробити її щасливою. Вікторія Бакалець, Дем'ян Цегольник та Володимир Паламар. Подільська панорама.
У Єрусалимі відбулася офіційна церемонія зустрічі президента України Віктора Януковича та президента держави Ізраїль Шимона Переса. Глава української держави зазначив, що політичний діалог між країнами динамічний та конструктивний. Напрацьовано суттєву договірно-правову базу двосторонніх відносин. Вже можна впевнено говорити про плідну співпрацю між двома країнами в торговельно-економічній та науково-технічній сферах, ефективну культурно-гуманітарну взаємодію, сказав Віктор Янукович у вітальній промові під час офіційної церемонії.
Символічно, що саме у рік двадцятої річниці встановлення дипломатичних відносин між Україною та Ізраїлем вступив у дію безвізовий режим між нашими державами. Без сумніву, від цього рішення отримали переваги громадяни наших дружніх держав. Цей крок значно активізував міжлюдські, культурні та ділові контакти.
першого грудня – День працівників прокуратури. Цьогоріч структура святкує двадцятилітній ювілей. Урочистості з цієї нагоди відбулися і на Хмельниччині.
На сьогодні у двадцяти дев'яти структурних підрозділах органів прокуратури області співпрацюють двісті сімдесят п'ять правників. Саме вони здійснюють в краї нагляд за додержанням законності в усіх сферах суспільного життя.
У поточному році за наслідками розгляду сотень прокурорських документів реагування понад три тисячі посадовців понесли заслужену відповідальність, а державі та громадянам відшкодовано сто двадцять мільйонів гривень. Попереджено незаконне надання понад тисячу гектарів земель вартістю близько дванадцяти мільйонів гривень.
Привітати прокурорів прийшли міліціонери і судді, митники, податківці і представники обласної влади.
Ви дійсно приділяєте дуже багато уваги е, збереженню е, економічного і соціального потенціалу нашої області. Дійсно, як було сказано, багато з вашою допомогою захищені люди, особливо, що касається конкретної людини, це виплачення заробі... виплати заробітної плати.
Виїжджаючи на місця скоєння злочинів, підтримуючи державне обвинувачення, виступаючи у будь-який передбачений законний спосіб на захист прав громадян чи інтересів держави, ви робите вагомий внесок в утвердження норм Конституції і законів України, Забезпечуючи виконання вимог Президента України щодо додержання законності та правопорядку, реального верховенства закону у усіх сферах суспільного життя.
У професійне свято традиційні нагороди кращим, а це відзнаки Генеральної прокуратури, почесні грамоти і подарунки, грошові премії. А ще побажання гарного кар'єрного росту та нових досягнень у справі захисту законності в державі. Анна Чешук, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.
Нуль нових ВІЛ-інфікованих, нуль дискримінації, нуль смертей внаслідок СНІДу. Таким є девіз цьогорічного Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Світова спільнота відзначає його в перший день зими як пам'ять про тридцять мільйонів людей, котрих скосила хвороба. Як застереження живим, аби обговорити ситуацію на обласному рівні, в цей день за круглим столом зібралися медики краю, громадські діячі та представники влади.
Вберегтися від вірусу імунодефіциту людини легше, ніж від грипу чи туберкульозу, стверджують фахівці. Однак, незважаючи на це, Україна за темпами поширення цієї недуги серед лідерів у Європі. Один із кроків на шляху подолання проблеми – вчасне виявлення хворих, другий – безперервність лікування.
Наші хворі, СНІД-хворі будуть забезпечені в наступному році стовідсотково ретровірусною терапією і не буде в нас того прошарку хворих, які не попадали під державну програму. Є вже рішення, це рішення прозвучало на координаційній раді в адміністрації президента під головуванням Акімової. Тому я думаю, що якщо в таких стінах воно звучить, значить воно буде впроваджене в життя.
На Хмельниччині жертвами синдрому імунодефіциту стало семеро дітей. Боротьбу за життя продовжують більше чотирьохсот ВІЛ-інфікованих та сорок вісім хворих на СНІД хлопчиків та дівчаток. Найстарші із них уже підлітки. Для того, аби залишатися активними членами суспільства, вони змушені пожиттєво приймати антиретровірусну терапію. У нашій області, стверджують посадовці від медицини, проблем із перебоями постачання специфічних препаратів немає.
Ми маємо ліків на розширення на двісті сорок осіб. Тобто більше, ніж сто, ми сто п'ятдесят, мабуть, взяти не зможемо. Зато ми точно допоможемо людям, які потребують терапії, в тому числі і в місцях позбавлення волі. Але в нас помер цієї ночі п'ятдесят перша людина в області від СНІДу. Яка причина смерті цієї людини? Тільки одна. Він нерегулярно приймав ліки як протитуберкульозні, так і проти СНІДу. Наш наступний крок – це максимально об'єднати зусилля по соціальній підтримці і контролю за якістю лікування.
Цього року вперше встановлено діагноз ВІЛ-інфекції двісті сорок восьми нашим землякам. Більше шістдесяти із них – малюки, народжені ВІЛ-інфікованими мамами. Всі вони сподіваються на адекватне лікування і моральну підтримку оточуючих.
Ви дивитеся «Подільську панораму» у другій частині нашої програми про таке.
Від тюрми і від суми не зарікайся, або один день із життя будинку-інтернату. Чесне діло роби сміло, а чи зацікавлені роботодавці у дотриманні безпечних умов праці? Швидше, сильніше і вище у Хмельницькому відкрили сектор стрибків у висоту.
Горе і радість навпіл ділять тридцять два підопічних лісоводського будинку-інтернату, що в Городоцькому районі. Домівкою для них тепер є державний заклад, бо з власної хати старенькі або самі пішли, або їх попросили. Наші журналісти дізнавалися, як воно на старість опинитися в казенному домі.
У них були робота, дім і рідні. Одного дня усе пішло шкереберть. Галина Закордонська необачно віддала житло племінникам, тепер живе в інтернаті.
У мене три сина і чоловік, всі в могилі, нема нікого. Нам живеться тут дуже добре, гарно. Так жити, то можна жити. Деякі цього дома не бачили, що тут бачать.
У нас взагалі нормально. Я думаю, що, мабуть, там кращого місця можна, не можна десь знайти. Всі удобства для того, в кіно подивитися навіть, і часом можна і сто грам випити теж. <laughs> Не без того, звісно.
У будинку чисто і затишно, держава забезпечує дах над головою, старенькі постійно під наглядом лікарів, їх одягають, взувають і годують.
Вони нам замовляють, от я хочу, Людмила Петрівна, я хочу, щоб ви нам там щось е, таке написали, допустимо, вареники чи пельмені. Добре, ми завтра вам напишемо і ви будете їсти.
Не хлібом єдиним, усі свята вони відзначають разом, радість і сум теж навпіл. Миколі тридцять вісім, Тамарі сімдесят три. Вони вже чотири роки живуть разом у громадському шлюбі. Дружина не без гордості показує подарунки від чоловіка.
Ну, так вот познакомились здесь. Вот. Потом я ослепла. Он мне дал деньги на операцию, сделали мне операцию. И так мы вот сошлись, и так мы все время, четыре года, мы все время вместе.
Родинний затишок для підопічних створює персонал. Олена Миренчук, коли їй запропонували посаду директора закладу, покинула престижну роботу у Хмельницькому і приїхала у Лісоводи. Тепер не уявляє життя без своїх дідусів і бабусь.
Вихідний день, субота і неділя. Я дуже сумую за ними. Бувають такі дні, що я привожу, приїжджаю тільки для того, щоб поспілкуватися, запитати, як пройшла ніч, як пройшов день, що вони снідали. Без них вже дуже сумно. Вони щирі, відверті люди.
Ці люди вдруге повірили у те, що в житті не все так погано. А глядачам «Подільської панорами» просили передати, щоб цінували те, що мають. Юрій Курочка, Віктор Кривий з Лісоводського будинку-інтернату.
Регіональний фонд підтримки підприємництва в області за допомогою правоохоронців намагається повернути кредити, надані недобросовісним позичальникам. Нагадаємо, з дві тисячі третього року за програмою підтримки малого підприємництва фонд надає кредити на відкриття власної справи. При цьому це фінансування здійснюється на зворотній оплатній основі. Проте багато позичальників наразі повертають гроші з запізненням або ж взагалі не повертають.
Один із наших позичальників з Віньковецького району, який використав кошти нашого фонду, Їх не повернув вчасно, і на сьогоднішній день, коли ми звернулися щодо стягнення заставного майна, даного заставного майна просто не було виявлено у зв'язку з його реалізацією, самовільною реалізацією, що категорично заборонено за умовами даного фінансування і надання даної кредитної підтримки.
Конституція України гарантує громадянам право на безпечні умови праці. Від імені держави обов'язок з реалізації цього права покладено на Державний комітет з промислової політики, безпеки, охорони праці та гірничного нагляду. Питання охорони праці в Україні регулюється майже двома з половиною тисячами нормативно-правових документів. Донедавна всі дозволи на виконання робіт підвищеної небезпеки оформлялися винятково за особистої присутності керівника чи інспектора по праці в територіальних органах Держгірпромнагляду. З першого листопада постановою Кабінету міністрів цю процедуру змінено.
На засідання круглого столу до обласного управління Держгірпромнагляду запросили керівників провідних підприємств нашого краю. Привід для розмови приємний. В уряді віднайшли можливість зменшити адміністративне навантаження на підприємців. Відтепер, щоб отримати потрібні дозвільні документи, роботодавцям не потрібно ні приходити особисто, ні запрошувати експерта.
Тобто роботодавці на деякі види робіт і експлуатацію машин і механізмів, не проводячи експертизи, заповняють декларацію і таким чином приступають до виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатації машин і механізмів. Роботодавці не будуть контактувати із людьми, значить, установи нашої напряму через дозвільний центр при заповненні відповідної заяви та <clears throat> отримання позитивного експертного висновку будуть отримати відповідні дозвола поштою або ж наручним, значить, приносити їх в дозвільний центр.
Оформивши всі потрібні документи один раз, роботодавець отримає дозвіл і на наступні п'ять років. Але в тому випадку, якщо не матиме ніяких порушень. Інспектори Держгірпромнагляду також суттєво розвантажаться, кількість перевірок значно поменшає. Проте підприємцям слід добре пам'ятати, що відтепер відповідальність за життя і здоров'я працівників в першу чергу лягає на них.
На сьогоднішній день внесені зміни до закону про охорону праці щодо штрафних санкцій, в тому плані, що якщо недостовірно надається інформація, будуть накладатись штрафні санкції в разі виявлення порушень або ж повторних порушень, в разі, значить, нещасного випадку, тяжких випадків аварії, значить, дані дозвола будуть дію їхня призупинятись до проведення повторної експертизи і повторного отримання даного дозволу.
За порушення, крім штрафів і адміністративних санкцій на керівників, новою постановою передбачено штрафувати і підприємство. Стягнення можуть сягати п'яти відсотків від річного фонду заробітної плати. Наталка Оліх, Віктор Кривий для «Подільської панорами».
Далі у нашому випуску ми розповімо про спортивні події Хмельниччини одразу після прогнозу синоптиків. Дочекайтеся.
другого грудня синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці туман, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від мінус чотирьох до плюс одного, вдень три-вісім градусів тепла. У Хмельницькому вночі нуль два морозу, вдень чотири-шість градусів тепла. Вихідними синоптики прогнозують погоду без опадів.
На відкритому чемпіонаті області з легкої атлетики в приміщенні, окрім власне змагань, відбулася подія, якої легкоатлети Хмельниччини чекали довго і нарешті дочекалися. Тепер вони матимуть змогу займатися стрибками в висоту. Сектор за ініціативи активістів спорту закупили за кошт Національного олімпійського комітету і урочисто відкрили.
Виконати цю місію доручили майстрам спорту зі стрибків у висоту Миколі Хоружому, шістдесятичотирирічному ветерану спорту та герою сучасного спорту, вісімнадцятирічному старокостянтинівцю Віктору Чернишу, чий результат на перших юнацьких Олімпійських іграх в Сінгапурі вразив спортивну громадськість. Юнак став бронзовим призером. Перший стрибок виконав Микола Хоружий, щоправда, роки без тренувань у секторі далися взнаки. Але з другої спроби майстер спорту ес ер ес ер висоту взяв. Віктор Черниш за виграшки перестрибнув за низьку для нього планку. Його кращий результат становить два метри дев'ятнадцять сантиметрів. Але на цьому спортсмен не збирається зупинятися. За роки два-три він має намір підкорити висоту два метри сорок сантиметрів.
Ну, завжди нравилось, по телевізору дивився, завжди от нравилось, ну як це так пригають, як це от все. І дивився, ну у нас була така яма, ну на ній ніхто, ну, не пригав. І вирішив, ну, попробував вообще так. І вроде почало получатись, на області попробував, вроде, почало потрошки получатись. І
Першою, хто прославив наш край у стрибках у висоту, була Олена Кудрявцева. Вона в п'ятдесят шостому році на спартакіаді народів ес ер ес ер в Москві стала срібною призеркою та встановила рекорд. Тоді він складав сто шістдесят п'ять сантиметрів. А в програму цих змагань входили й стрибки в довжину з розбігу та біг на короткі і середні дистанції. В одному із забігів на дві тисячі метрів переміг Максим Якимчук із села Городнявка Шепетівського району. Юнак, який ніколи не займався легкою атлетикою чи гімнастикою в спортивній школі, її в селі просто не було, виступав на всіх можливих школярських змаганнях, а коли переміг на чемпіонаті з кросу, заслужений тренер України Василь Ліщук запросив його в Кам'янець. Титулованого суперника з Львівщини Івана Савку, члена збірної команди України і неодноразового учасника міжнародних стартів, Максим випередив на три секунди.
Я з ним вже змагаюся не перший раз, як би це сказати. Ну, ми якось були змагалися в Ялті, ну, я йому там був програв. Ну, я е, зараз відстоював свою гідність, і я, ну, на своїй рідній землі не міг йому програти.
Загалом збірна Львівської області була найбільш представницька із іногородніх. Делегати з Галичини лідирували на кількох дистанціях. шістсотметрівку виграв Олег Романишин із Самбора.
сто метрів, віражі круті. Ну, тяжко біжиться.
Важче набагато.
Ну, не набагато, але важче.
Ви в себе вдома виграєте також змагання обласні?
Ну, так.
Участь іногородніх спортсменів збільшила конкуренцію атлетам нашої області, яка в спорті явище обов'язкове і позитивне. Але наші земляки до неї були готові. Вони здобули найбільше медалей в різних видах чемпіонату. Командний залік не проводився, тому нагороджували всіх призерів окремо. Світлана Поробок, новини спорту.
У четвер останній день перебування тхеквондистів, об'єднаних у В Т Ф у Харкові. Там протягом кількох днів тривали змагання для спортсменів трьох вікових груп. Міжнародний турнір та чемпіонат України серед юніорів. На чемпіонаті вирішувалося, кому з учасників випаде їхати в квітні до Єгипту на чемпіонат світу. І вже три наші спортсменки забезпечили собі місце в юніорській збірній України. Олександра Баранова в вазі п'ятдесят дев'ять кілограмів в фінальній сутичці не залишила суперниці срібній призерці чемпіонату Європи жодних шансів. Дівчина перемогла з рахунком двадцять один десять. Анна Горгулько в ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів в вирішальному бою програвала, але за п'ятнадцять секунд до закінчення поєдинку нанесла серію ударів із застосуванням складної техніки та виграла путівку на чемпіонат світу. Євгенія Крутій в боротьбі за золото чемпіонату України та можливість брати участь в світовій першості закінчила фінальний бій із рахунком дев'ять один в вазі до п'ятдесяти двох кілограмів. Головний тренер нашої збірної команди Сергій Пісоцький зранку телефоном повідомив, подоляни здобули близько десяти медалей різного гатунку, хоча змагання тривали ще увесь четвер. І на цій інформації ми прощаємося з вами та бажаємо лише приємних новин. Бувайте!